Як це ви так не впорались з керуванням чи що?
Я не розумію, як воно так вийшло.
Що у вас з документами? Є посвідчення водія, реєстраційна страховка?
Нема.
Взагалі нічого нема?
Прошу.
Ви алкогольні напої вживали?
Да.
Експертизу будете проходити на місці? Відмовляєтесь? Ви розумієте, що відмова від проходження експертизи автоматично в стані алкогольного сп'яніння.
Ви думаєте, що ви там позвоните, воно нічого не поміняє, я вам зразу кажу.
Ну, давайте, може, якось це питання рішимо.
Питання рішати це ніхто не взагалі не буде, тому що це за це несете кримінальну відповідальність, якщо ви хочете там щось рішати. Такого не може бути. Дуйте до щелчка. Ще, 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 ще. Все, досить, давайте. Скільки?
1,31.
1,31.
Можна вийти на вулицю.
З результатом згодні?
Можна вийти перекурити.
Я питаю, результатом згодні?
Ну, я бачив, що показано.
Ну.
Ви не маєте права на ньому їздити. Ну, а що сідаєте? Дивіться, і вас же ж зупиняли вже, вас попереджали ж, помните?
Раз, я от тільки зробив.
Помните чи ні? Ви помните?
Помню.
Дуєм, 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 дуєм. Ще трошки. Оп! Все, чекаємо і проходить аналіз. 2,22. Це ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння.
Це більше, ніж середня ступінь.
Згодні з результатом? Згодні?
Хлопці.
Питаю, згоден?
Згоден.